Це відео і цей розклад я роблю більше, напевно, для себе і від себе, для клієнтки безкоштовно, безоплатно. Потім я зроблю розклад по запросу, але мені захотілося почати саме з цього. Колись я знайшла такий розклад у Сейраш, і розклад називається «Розмова сама з собою з майбутнього». Така собі порада людині, яка вже обертається назад, і розмова сама з собою з майбутнього. Да. Тобто відповіді наче людина вже прожила, наприклад, 10 років, да, і от вона через 10 років розмовляє зараз сама з собою. Чому б ні? Мені показався, вважається такий розклад цікавим, філософським. 10 років на сьогодні – це щось із серії фантастики, бо ми живемо в часи хаосу і ми можемо планувати одне, а буде по-іншому, бо ми зараз залежні від взагалі соціуму і подій, які кояться в нашій країні і не тільки в нашій країні. Тому я закладаю 5 років. Сьогодні кінець 2025 листопада, сьогодні 16 листопада 2025 року. І ми дивимось до, давайте тоді до 30-го року. От 30-й рік ми прожили вже стільки часу, 5 років, і яка ти за ці роки стала якою, і що б ти собі порадила, коли ти вже прожила ці 5 років, на що варто звернути увагу. Ім'я я не буду казати на відео, я потім людині ще кину посилання окремо, але це відео буде загальним для всіх. Мені це буде цікаво і, думаю, і вам буде це цікаво подивитися. І так, розмова сама з собою з майбутнього. А це розмова з собою з майбутнього. І так, Починаємо. Яка зараз, на зараз? Ти в майбутньому будеш вдячна собі за це, от за цю подію, за цей стан. От, да? З майбутнього радить собі сконцентруватися саме на цьому. Ім'я з майбутнього радить собі позбутися. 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 І порада від з майбутнього сама собі. От що та ім'я порадить собі сьогоднішній? Яку пораду дає з майбутнього? Розклад зроблений, і ми дивимось. Дорога до мети – це низ колоди. Тобто, класна карта, сімка – це колесниця в Таро Уейта. Тут вона зображена як сходи, тому що це і є рух, так? Дорога до мети називається ця карта. Я дуже люблю Таро Інсайт, мені подобається. Бачите, старші аркани. Угу. Ну, тут мені подобається, да, карти, які тут у нас. Про що кажуть сходи? Якщо ми рухаємося, згадайте, як кажуть про сни, да? Наприклад, ти йдеш по сходах наверх, це, тобто зріст у вас намічається, так? А якщо вниз, то це погано, тому що, ну, це енергії уходять від вас, і, звісно, в минулому їх там нема, і ви вже там були, чого ви повертаєтесь? Це досвід якийсь ви отримали, і просто йдіть далі, не обертайтеся назад. Взагалі карта мені подобається, тому що ми бачимо сходи наверх, і ми бачимо там, скажімо так, як кажуть, в кінці тунелю є світло, і воно тепле, з енергіями любові, енергіями руху, да? Тому що червоний колір, і там ми бачимо, є сонячне світло. Ну, добре. Так, на зараз, яка король жезлів. Карта називається «Вміння відпускати». Ну, сьогодні ця жінка не то, що вміє, вона вчиться. І це справді так і є. Вона вчиться відпускати свого серця зі своєї долі то, що вже їй не належить. Це боляче, це незвично. До цього треба привчати себе, домовлятися з собою про це. Тут, ну, от бачите, як вогонь таке, з вогнем таке, то, що належало десь колись тобі, воно вже тобі не належить через руйнацію. Бачите, який король жезлів? Він прям як розсипається. Структура така не гладка, не цільна, вона в такому, наче як в роздраї, да? Ну, я вважаю, що так на сьогодні є, бо знаю історію своєї клієнтці. Ти в майбутньому будеш вдячна собі за найкращий захист, дев'ятка жезлів. Я скажу про те, що зберегти, захистити себе маленьку, таку тендітну в цьому непростому світі, особливо на зараз. Тобто не розтрачувати себе, а захищати. Захищати і любити себе. От тут даже квітка, тут не просто рослина, а це квітка, да, ми бачимо. І вона, попри все, має інший колір від загальної картини. Тобто вона не вмерла, вона живе, вона росте, вона тримається. Тобто Будеш вдячна собі, моя хороша, за те, що змогла себе захистити в будь-якому плані, фінансово, фізично, ментально, психічно. Тобто тут всі сфери життя тебе касаються. Так, ти собі з майбутнього радиш сконцентруватися на старший аркан, блазень, шут, дурень, стрибок у невідомість. Десь, скажімо так, да не десь, а от коли будуть такі якісь події в житті, довіряти Всесвіту, бо він з тобою. Взагалі-то блазень – це людина, яка справді довіряє Всесвіту. Він ну, настільки робить цей стрибок в невідоме, перестає бути от цим каменем, як всі, і отримає при цьому стрибку інші енергії, да, такі легкі, десь вогневі, але ж, скажімо так, сконцентруватися на довірі Всесвіту не завжди, але от коли такі важливі якісь події, то не боятися і робити не так, як звикли, да, наприклад, от всі роблять так, а ти не так зроби. От зроби по-інакшому, можливо, десь по дурню. От кажуть, ти що, зробила таке, ти що, дурна? Та ні, не дурна. От, ну, не хочу я таке, як всі, не хочу правила і закони. Послухай всіх і зроби так, як ти вважаєш за потрібним для себе, але довіряти Всесвіту. Тут все ж таки про це мова. І робити такі несподівані речі сама для себе. Даже ти до такого не звикла, знаєш, от зробити не по плану. Ти полюбляєш все по плану робити. Ти, наступна карта, з майбутнього радиш собі позбутися Вісімка кубків, розкол та розлучення. Це взагалі карта уходу, коли була така стіна, да, отут, чи було якесь життя в тебе, да, воно йшло із дня в день, одне те саме, і тут щось сталося, да, і ти від'єдналася, пішла самостійно, все. Позбутися от тої, наприклад, я так розумію, тої болі, яка сталася нещодавно в твоєму житті. Тобто тут є розкол та розлучення. Позбутися, забутися от цієї історії. Розумієш, про що мова? Я ще кажу, вісімка кубків – це карта уходу. Це коли вже пора, як то кажуть, розпрощатися з минулим і піти там, де добре. Бо дев'ятка кубків – це коли людина залишається одна, але вона всім задоволена. Там все є, всі 9 кубків. Тобто розкол та розлучення, позбудься от цих емоцій, цієї пам'яті, цієї болі. Ну, слухай, прикольно. Порада від тебе самої, ім'я я кажу, з майбутнього. Що тобі радять? Клас. Ну, блін, ну розклад вообще взагалі просто розрив башки. Світ, гармонія та цілісність. Старший аркан. Старший аркан. Так прикольно, тут карта як второй, ну, визначається як початок, да, того путі руху, того шута, да, як людини оцій. І це завершення. Тобто зберегти свою цілісність, зберегти гармонійні думки, бажання, почуття. Все в житті має сенс і для чогось ми проходимо, те, що ми проходимо кожен в своєму житті. Це для чогось дано.
Залишайся, як, ну, намагайся, як то кажуть, знов-таки довіряти світу, захищати себе, бути в гармонії з собою, зі своїми думками, щоб тіло і ментал були єдиним цілим. Ось такий вийшов розклад. От такий вийшов розклад в мене. Мені подобається, мені відгукується, знаючи твою ситуацію. Тут про я, про духовний зріст, тут про довіру, тут про нема ми. Бачиш, тут ніде нема ми, тут ніде нема пари. Це не означає, що в тебе не буде пари. Я не про то. Я про то, що ти маєш за ці 5 років тільки думати про себе, про своє тіло, про здоров'я, про ментальне здоров'я, про психічне здоров'я, щоб ти була гармонійна і цілісна, і все тобі буде добре у тебе. Так, дякую всім, хто дивився. Якщо сподобався розклад, будь ласка, поставте вподобайку, лайк. Напишіть, можливо, щось, якщо у вас є якісь свої думки. Мені розклад сподобався. Дякую за просмотр. Мирного неба, Україна!